На продажі Peugeot триста вісім дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. Автомобіль обладнано досить економічним дизельним двигуном об'ємом один і шість літра. Досить непогана комплектація у цього автомобільчика. Дуже приємне кермо. Сенсорна мультимедіа. Салончик гарненький і зручний. Ну і місця, не повірте, але досить багато, враховуючи, що це все-таки компактний автомобіль. Тому якщо вам подобаються такі варіанти, як для міської експлуатації, надійні, економні і юркі, то чекаємо вас на огляди і тест-драйви цього автомобіля.